Чи є додаткові шляхи принесення насолоду Творцю не через десятку?
לא דרך. אין כזה דבר, אין פעולה, הכל דרך עשירייה.
Рав, ні. Товариш, немає такої дії, усе через десятку.
זה נקרא טעם ולהשפיע. טעם ולהשפיע זה דרך העשירייה על הבורא.
Так, каже Рав. Товариш, це називається смак віддачі, смак віддачі через десятку на Творця?
יכול להיות, אני לא יודע,
Рав, може бути, я не знаю.
זה ככה זה יוצא לנו מהחיים שלנו,
Це так у нас виходить у нашому житті.
מאיך שאנחנו מאורגנים. אבל
І з того, як ми організовані.
רק כך
Але щоб тільки так, я не знаю.
שהוא כותב פה עיקר עבודת האדם צריך להיות לבוא, להרגיש טעם ולהשפיע נחת רוח ליוצרו.
Товариш, коли він пише тут, що головне в роботі людини – це
כן. אז איך אני עושה את זה?
прийти до відчуття смаку у принесенні насолоди своєму створювачу.
אני, במה שאני מסוגל לעשות,
Як це зробити? Рав, я що здатен зробити,
מכוון כל העשייה שלי, שיהיה בכוונה לעשות נחת רוח לבורא.
спрямовую будь-яку свою дію, щоб вона була з наміром принести насолоду Творцю.
איך אני עושה את זה עם העשירייה?
אני מקבץ אותם
Товариш, як мені це зробити з десяткою? Рав, я їх збираю
ומקרב אותם יחד, ומכוח משותף שלנו.
і наближаю їх разом, і з нашою спільною силою ми всі наближаємося до
אנחנו כולנו מתקרבים לעשות לו נחת רוח.
ומה יהיה כאן מצווה?
того, щоб принести йому насолоду.
מה נגדיר כאן כמצווה?
Товариш, а що ми тут визначаємо як заповідь?
מה שאתם חושבים, זה חשוב יותר מדברים האחרים.
Рав, те, що ви думаєте, що це важливіше за решту речей.